Готель, в якому я зупинилась в селі Татарів, називається Садиба Диво Квітка. Я бронювала його на Booking. Була акційна пропозиція. За 2 ночі я заплатила 1360. Тут все так облаштовано, кухня, альтанка. От гляньте, як тут затишно, гарно. Під вечір ще гарніше стало. Можна погойдатись, посидіти, приготувати собі барбекю. Люди там, ну, вечеряють в альтанці. І кухня просто вау. Є водичка джерельна на кухні. Вони привозять з чоловіком. От вона мені каже: "Пийте, ми привозимо з якихось там чи з Ворохти, ну, де вода ця тече". Потім на кухні є і кава, і цукор, і чай карпатський, і все є, і фен є, ну, в кімнаті, ну, душ, ванна кімната, все як треба. Номери великі, в мене взагалі дві кімнати в номері, ще й вид такий красивий. Ну, ось так. Мені дуже подобається. І вокзал залізничний Татарів, Буковель, ну, десь 800 метрів, а до зупинки 600 метрів. Я зараз на Буковель їздила. 50 гривень коштує ціна на Буковель поїхати. Так це дешевше набагато, чим зупинятись за 5 тисяч на Буковелі. Тут навіть отакі яблука, бачите, ростуть. Класно як. Взагалі і падають додолу. Можна зібрати і з'їсти свіже яблуко. Клас.